Добрий день, діти! Ми починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. 4 жовтих круга, один зелений, один зелений чотирикутник і 5 жовтих трикутників. Пригадайте, на попередньому уроці ми досліджували геометричні фігури об'ємні та площинні. Об'ємні фігури не можна покласти одна на одну, а площинні можна. Відкрийте свої зошити на сторіночці 6 і виконаємо завдання номер 1. Подивіться на малюнок, назвіть всі фігури, крім чотирикутників. Круг, трикутник, багатокутник, трикутник, багатокутник. Назвіть всі фігури синього кольору. П'ятикутник, круг та чотирикутник. Розумнички. Назвіть деякі фігури жовтого кольору. Це може бути трикутник або чотирикутник. Чудово, гарно попрацювали. Приготуйте, будь ласка, на парту геометричні фігури. Викладіть їх перед собою. 4 зелених круги, один жовтий круг, один зелений чотирикутник і 5 жовтих трикутників. Покладіть всі зелені круги праворуч. Перевірте себе. Ліворуч покладіть не всі жовті трикутники.
Так, молодці. Праворуч покладіть тільки зелені круги. Перевіряємо себе. Праворуч покладіть всі зелені кружечки. Перевірте. Праворуч покладіть не тільки зелені круги. Перевіряємо. Дякую, розумнички, ви дуже гарно працювали. І втомилися наші оченятка. Пропоную потерти долоньки одна об одну і покласти їх на очі і порахуємо до 9. Розплющіть очі, подивіться вгору, вниз, вправо, вліво, вгору, вниз, вправо, вліво. Покліпайте оченятками. Чудово, розумнички! Пригадайте, як називається найменша геометрична фігура? Точка. Правильно, молодці! Хоча точка й маленька фігура, та від неї багато чого залежить. А ще за її допомогою можна утворювати нові геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, на екран. Я накреслила пряму і поставила на ній точку. Утворилося дві інші геометричні фігури. Їх називають промень. Промінь – це частина прямої, обмежена з одного боку точкою. У променя є початок, але немає кінця.
Чим промінь відрізняється від прямої? У променя є початок і немає кінця, а пряма не має ні початку, ні кінця. Тепер поставимо на прямій ще одну точку. Чи можете ви знайти накреслені тепер промені? Скільки їх? Правильно, два. А ще утворилася одна дуже важлива геометрична фігура. Називається ця фігура відрізок. Відрізок – це частина прямої, обмежена двома точками. Запам'ятайте, ці точки називаються кінцями відрізка. Розгляньте малюнок. Якого кольору відрізок? Що на малюнку нагадує відрізки? Молодці, дуже гарно! Подивіться, будь ласка, на екран. Об'єднайте подані геометричні фігури. Подумайте, не поспішайте. Перевірте себе. Ми об'єднали геометричні фігури у три групи: прямі, промені та відрізки. Подумайте, за якою ще ознакою можна розбити ці фігури на групи? Правильно, за кольором. Назвіть ці групи.
Добре, діти попрацювали, час перепочинку. Проведемо фізкульт-хвилинку. Якщо ви будете бачити на екрані конус і чути це слово, вам потрібно присісти. Якщо ви будете бачити кулю і чути це слово, підстрибнути. Куб – сісти на стілець. І так, починаємо. Конус. Молодці! Присіли. Куля. Підстрибнули. Конус. Куб. Конус. Куля. Куля. Куб. Сідаємо на стілець. Куля. Куб. Дякую, перепочили. Увага, діти! Ламана – це лінія, що утворена з відрізків. Ламані бувають замкнені і незамкнені. Спробуйте в своїх зошитах з'єднати крапочки, щоб утворилась ламана. Пригадайте, правильна постава під час письма допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватись. Тож тримайте спинку рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, вільною рукою підтримуйте зошит. Починаємо. Не забувайте про правильну поставу. Розгляньте, як утворені ламані на малюнку. Якщо кілька відрізків розташувати один за одним так, щоб початок наступного відрізка збігався з кінцем попереднього, ми отримаємо ламану лінію.
Візьміть три олівці. Складіть з них ламану лінію. Зі скількох відрізків вона складається? Добре, з трьох. Візьміть чотири олівці. Складіть з них ламану лінію. Зі скількох відрізків вона складається? Правильно, з чотирьох. Перша і друга ламані лінії не замкнені. Візьміть 5 олівців. Складіть таку ламану, щоб кінець останнього відрізка збігався з початком першого відрізка. Ви отримали замкнену ламану лінію. Дякую, ви сьогодні чудово працювали. Тепер ви точно зможете відповісти на мої питання. Чим відрізняється пряма від променя? Промінь від відрізка, пряма від відрізка. Дякую за ваші відповіді. Наш урок, діти, добіг до кінця. Оцініть свою роботу на уроці. Поставте вподобайку, якщо вам все вдалося. Урок для вас був цікавим і легким.
Відкриту долоньку, якщо у вас інколи були труднощі. І кулачок, якщо вам було дуже важко на уроці. І на наступному уроці ми зможемо відповісти на всі ваші питання. Дякую за урок. До наступних зустрічей!